Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 7 грудня, половина 12 на східному узбережжі. І сьогодні я розпочну із неприємного і трошечки недивовижного, хоча вчора вже були натяки на те, що Сенат не зможе проголосувати за пакет допомоги Україні. Ситуація така склалася, що потрібно було набрати 60 голосів. Я нагадаю, в Сенаті є 100 сенаторів, по два від кожного штата. І демократи не мають більшості як такої. В них взагалі 48 демократів в Сенаті і 3 незалежних, які, ну, дотримуються демократичних поглядів. Вибачте. Так от, ситуація склалася так, що демократи, дивіться, коротше, республіканці заблокували цей пакет, тому що навіть при тому, що є в Сенаті багато сенаторів, які виступають за допомогу Україні. Але я скажу, що не можна звинувачувати республіканців як мінімум повністю в цьому. Чому? Тому що вчора я трошки про це згадував, тому що демократи абсолютно проігнорували інтереси республіканської партії. Наскільки вони там важливі, неважливі, це питання 25 взагалі. Якщо ви дипломат і ви розумієте, що вам треба набрати певну кількість голосів, використовуючи республіканську партію, потрібно по-любому йти на компроміс. Хочуть вони зробити якісь зміни на південному кордоні, державну безпеку там утримати, тому що це все рівно політика, яка працює для їхніх виборців, вони мають щось зробити. І демократи, розумієте, не просто відкинули, вони проігнорували навіть дискусії на цю тему. Вони, коли розглядався цей пакет, вони навіть не визвали якихось спеціалістів, просто навіть, знаєте, заради ввічливості вислухати їхню думку і там аргументовано відкинути чи ще що-небудь. Позиція республіканців була проігнорована повністю. І, відповідно, навіть ті, які є підтримувачами Америки, України, вибачаюся, підтримувачами України, такі як голова республіканської партії в Сенаті Міч Маккангі, чи щось таке, вибачаюсь, забувся імена, ці трошки для мене все рівно важкі ще. І навіть при тому, що він просто крепкий сторонник, сторонник України в цьому питанню, питання було заблоковано. Так от дивіться, навіть не дійшло, цей закон не дійшов до Палати представників розглядати це питання. Ну, дивіться, до Нового року, оголошених Білим домом про те, що фінансування чи гроші в бюджеті на допомогу Україні закінчаться, ще час є. І тепер демократи, я сподіваюся, трошечки прокинуться і ну, зроблять правильні висновки з цього всього питання і знайдуть яку-небудь там середню позицію між демократами і республіканцями. Ось те, що вчора чи позавчора, виходить, Байден обіцяв, що ми розглянемо це питання, але, як бачимо, республіканці не повірили і, в принципі, ну, за це їх звинувачувати абсолютно не можна. І я так розумію, що вчора чи позавчора, знову ж таки, президент Зеленський, і він трошечки, чи його радники, чи хто там відчули цю штуку, що хотіли все вирішити якраз же ж руками України і в цьому питанні так само. І мені здається, саме тому Зеленський в останню хвилину буквально відмовився робити цю відеозвернення до Конгресу американського. Коротше, як піде далі, незрозуміло. А на сьогоднішній день допомога Україні від Америки говорять про те, що це на найнижчому рівні з початку війни. Ну, я так розумію, в перші дні, коли взагалі там нічого крім джавелінів не давали, можливо, не береться до уваги, а з тих пір, як почалася справжня допомога. Коротше, от такий бардак. Ну і знову ж таки, це американська преса тепер розглядає так само це питання і з позиції України. Я вам скажу, що в сьогоднішніх новинах от кругом про Україну більше говорять, ніж про Ізраїль. Тобто, хоча там все в повному розпалі в Ізраїлі і є так само в топових новинах, але про Україну говориться більше. Говориться про те, як українські посадовці сприйняли цю штуку. Мається на увазі, що непроходження цього закону в Сенаті. Говориться про те, що українська передова відчуває наслідки польських тракістів, стракарів, коли вони блокують кордон. Це так само відгукується і на українській передовій. Згадали також і зрадника Ківу.
Згадали також, знову ж таки, інші ресурси тепер говорили про те, що це просто зрада своїх же ж американських інтересів, коли ми не допомагаємо Україні. Було навіть сказано таке порівняння в одному із статей, що президент Рональд Рейган перевернувся б у своїй труні, коли він узнав би, що ми можемо подолати Росію чиїмись іншими руками, не втративши своїх же солдатів, і ми цим не скористалися. Тобто дуже багато шуму насправді, але дії, як ви бачите, в напрямку України получився пшик на сьогоднішній момент. Все повернулося назад, і тепер будемо поки що не чутно ніяких, знаєте, щоб ви розуміли, законопроекти можуть прийматися в Америці як зверху вниз, так і знизу вверх. Тобто Палата представників може запропонувати якийсь свій законопроект. Але всі зараз уперлися, в основному цей паркан, щоб ви розуміли, або інші якісь закони, які б трошечки контролювали потік, нелегальний потік імміграції через американсько-мексиканський кордон. Ось, і ще одна, звісно, велика новина, яка все рівно так чи інакше перетворилася на пшик, це вчорашні дебати. Трамп не з'явився на дебати, і, знову ж таки, моя суб'єктивна така думка дуже мені нагадує це про те, як от в Україні Зеленський не з'являвся на всякі дебати, щоб не ляпнути чогось лишнього. Так от Трамп не з'явився і в Алабамі так само. І він собі, знаєте, йде як позаштатним кандидатом. Всі вже по замовчуванню знають, що так, все рівно це буде Трамп. І оці такі, знаєте, я не один раз це говорив, така мишина возня. Вони товчуться один одного проти одного. Просто дебати не про що в даному випадку. Складається таке враження, що про Трампа мало не забувають, про Трампа дуже мало згадується. Таке враження, що вони змирилися з тим, що вони просто борються, а хто ж буде номер два? Тобто вони враження таке, що навіть не планують балотуватися в президенти. Трамп майже не згадується. На вчорашніх дебатах про Трампа згадав тільки Крис Крісті, це от колишній губернатор штата Нью-Джерсі. І чому? Тому що ці аналітики описують, що він іде там внизу цих перегонів, і це його останній шанс сказати що-небудь, інакше він все взагалі до побачення. От вони вважають, що він був найкрутіший на цих дебатах, він єдиний, хто щось сказав конкретно, чому Трамп не повинен бути президентом. А в основному всі накинулись на Нікі Хелі, знову ж таки, бо вона трошечки ніби висунулася вперед. І навіть така ситуація склалася, що От декілька днів тому один дуже великий демократичний донор вкинув на її рахунок, мається в її кампанію, передвиборчу кампанію, доволі таку товстеньку суму. І це, я б сказав би, не то, що не допомогло, а це стало і приводом, і навіть серед республіканського оточення це послугувало мінусом. Тобто, взагалі, гроші вирішують все, але тепер за ці гроші їй, знаєте, це відхаркуються ці демократичні гроші тепер в цих дебатах. Ось. Але в основному дебати, якщо так просто узагальнити, знову не про що. Тобто, щоб ви розуміли, взагалі це була б дуже велика подія, але коли Трамп просто ігнорує цю подію і нижчі кандидати щось там між собою возяться, не звертаючи увагу на реально їхнього противника, а товчуть один одного, вони просто реально допомагають просто Трампу от в цих перегонах. Дивіться, яка штука трошечки вже із старих новин, знову ж таки, сьогодні сплила. Оцей гібридний літак-вертоліт американський Osprey. От на минулому тижні, якщо не помиляюсь, була новина, що він розбився недалеко біля берегів Японії, там американська є база, загинуло 8 американських військовослужбовців. І новина чого вийшла в топи, тому що американський командувач військово-повітряних сил наказав приземлити всі оці літальні апарати. Чому? Тому що йде до того, що до кінця не зрозуміло причину, чому він розбився, але попередні дані говорять про те, що це не була помилка пілота, а значить, що це була, скоріше всього, якась технічна несправність. І щоб ви зрозуміли, в американській армії сотні таких літальних апаратів. І коли генерал приземлив водночас всі з них, ну це не то, що ламає плани, це, ну, велика проблема. Але от така ситуація. Знову ж таки, не описується про долю цих солдатів, поки що в новинах, в топах вона не значилася, але от про цей літальний апарат така от історія. Вчора ввечері, в принципі, ввечері на Сході, там, де відбулося в університеті Невади, це в Лас-Вегасі, називається Nevada University, який розположений, розташований в Лас-Вегасі, відбулася стрілянина, вже чергова. Ситуація така, що 67-річний чоловік, який виявився професором, який подавав заяву працювати в цьому університеті. Він взагалі професор в Північній Кароліні, але я так розумію, можливо, десь там живе близько, чи яка там історія, детально настільки не описується, але він просився на роботу в цей університет. Причина, чому він почав цю стрілянину, незрозуміло, не описується. Він встиг вбити трьох людей, одного поранив. Ну і поліція приїхала доволі швидко. І взагалі охорона в університеті, вони в американських коледжах, вони доволі такі висококласні, так само, вони не просто ходять там з паличками, вони так само стріляють і так далі. Коротше, цей професор загинув в цій перестрілці, і, можливо, ніколи не буде зрозуміло причину, чому він почав стрілятися. Але чим ця стрілянина ще визначається, що це 80-та стрілянина в цьому році в навчальних закладах в Америці. Це 29-та стрілянина в коледжі і було 51 стрілянина в школах. Тобто там всіх разом від початкової, середньої до вищої школи. В цих всіх стрілянинах загинуло 37 дітей, в основному, як ви розумієте, 88 отримали поранення. І це 23-й рік в цій такій поганій статистиці виявляється рекордним. І, як ви розумієте, рік ще не закінчився, ще буквально 3 тижні. Така от неприємна статистика. І ще вам трошечки із кримінальних новин трошки підібралося сьогодні. В далекому 2020 році, 15 лютого, відбулося подія, вбивство відбулося. Коротше, одна така жінка Емі Харвік. Для мене взагалі невідома, але в голлівудських кругах вона дуже відома тим, що вона була там секс-терапістом і сімейним терапістом для, я так розумію, в основному для акторів, як розумілося. І її колишній бойфренд, якого вона відкинула, там навіть був судовий цей припис від суда, що він не міг взагалі до неї навіть підходити. Трапилось так, що він вламався в її квартиру, поки її не була вдома, влаштував засідку, вона прийшла, він її побив і викинув з третього поверха. І вона загинула. Дивіться, це відбулося, я нагадаю, 15 лютого. Суд відбувся чи закінчився 28 вересня, коли суд присяжних визнав його винним. І от я вам трошечки розкажу, чому от взагалі, ну, то, що судовий процес очікувався майже 4 роки, щоб ви розуміли, до лютого місяця. Так працює в правовій державі, поки складається доказова база, поки там туди-сюди, поки там ці всі штуки визначаються. Але навіть, от дивіться, 28 вересня людина вже була визнана винною. 2 дні, до речі, суд присяжних працював над вирішенням, тобто 2 дні думали, там не було, так розумієте, не так все однозначно було. Ось. І дивіться, з 28 числа пройшло до цього часу, от, ну, 2,5 місяці, там, що плюс-мінус. Але щоб ви розуміли, суд присяжних от в таких питаннях, коли це от вбивство першої категорії. Так от, вони його визнають винним, але термін чи покарання визначає вже суддя. І дуже рідко буває, що суддя одразу визначає строк покарання чи вид покарання там буквально в той день. Хоча, дивіться, американським законом, Конгресом вже предписані від, ну, категорії злочинів, тому що розумієте, що всі злочини неможливо визначити наперед. Є мінімальний термін і є максимальний термін. І от протягом цього часу суддя проходить консультацію, звертаючись до спеціалістів, там, беручи до уваги, там, чи це перший раз, чи це от як цей мужик уже, що переслідував цю терапістку, він уже слідкував за нею там не один раз, уже навіть в суді було справа. Тобто дуже багато моментів береться до розгляду, ну і потім там графік, тобто, знаєте, як ви розумієте, в кожному суді мерва судових процесів. Я думаю, так само і це зіграло причину, чому так довго протягнулося. Але чому в топах? Тому що цьому колишньому бойфренду було присуджено довічне ув'язнення без права на пароль. Тобто там якесь помилування за хорошу поведінку його нема. Ну, я так розумію, що все рівно будуть апеляції, хоча, я так розумію, він уже засуджений. Тобто він до цих пір був у в'язниці, а поки він там буде сидіти, то будуть там якісь апеляції і так далі, як завжди працює в правовій державі. І ще одна така велика новина. Вчора в Сан-Дієго, Каліфорнія, накрили там наркотрафік здоровенний, накрили 9 тонн, чи перехопили 9 тонн кокаїну. І це в сумі складає на 239 мільйонів доларів ціна цього кокаїну. І там ці наркокартель вже використовує ці наркосубмарини, називаються. Вони завантажують там тонами, коротше, везуть його і так далі. І в сумі за цей рік це вже в сумі складає 40 тонн кокаїну, що ці американські правоохоронці перехопили, які постачаються в Америку там з різних сторін, і на сході, і на заході, і на півдні, в портах там і так далі. І це так само, до речі, рекордний рік.
в цьому плані. Але дивіться, це тільки один кокаїн. Тобто серед всіх наркотичних штук це на третьому місці. На першому місці займає метамфетаміни, на другому марихуана. Кількість із цих, от не описується, скільки цих було перехоплено, але знову ж таки це тільки те, що було перехоплено. Уявіть собі, які тільки об'єми доставляються в Америку. Ну і закінчу я тим, що сьогодні, дивіться, знову ж таки нагадаю, 7 грудня, і чим ця дата визначна для американців, це тим, що це річниця атаки на Pearl Harbor. І, ну, знову ж таки, з цією датою пов'язано дуже багато новин про те, що згадуються ветерани. А ще є дуже, ну, багато чи не багато, але ще є старі дідусі, які вижили із сторони американців, з сторони японців. А, до речі, деякі з них навіть уже і познайомились, не скажу, наскільки вони потоваришувалися чи ні, але відбуваються в цей день такі зустрічі. Дехто, хоч уже й на інвалідних візках, але вони от в цей день туди відправляються через там океан, щоб вшанувати пам'ять своїх там товаришів і так далі. Тобто такий день сьогодні, день пам'яті в американській історії. Такі ось новини на сьогоднішній день. Всього вам найкращого. Все буде Україна. Зустрінемось завтра.